Всім привіт! Вітаємо в сьогоднішньому випуску. Як обіцяли, ось вона, красоточка. Микола, подивись на цю покрасочку, професіонали красили. Також я навіть не знаю, чи запчастини можна знайти, чи ні. Микола, про зовнішнє. Це, як знаєш, моя бабушка брала, красила забор. Оцю <laughs> щоткою отак пройшлась. Потім пройшло десять років і воно все відпало. Подивіться на цю красоту. Так тут же ж, як сказати, муха, можна сказати. Зараз будемо заводити. О, зараз подивимося, що нам приїхало. Good. Друзі, ну що, як обіцяли, ось вона, красоточка. Будемо її реставрувати. О, зараз подивимося, що нам приїхало. Блін, а куди ж його поставити? Move a little bit forward and just try to drop it over there. We'll move it.
Man, look at this. Looks like you got it out of the bottom of a lake.
<laughs> It's been sitting for fifteen years.
I believe.
Всім привіт! Вітаємо в сьогоднішньому випуску. Ми, як обіцяли, купили той Rolls-Royce Silver Shadow тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року машина, яка стояла п'ятнадцять років під деревом. Як ви бачите, її вроді достали з дна якогось озера. Але ми обіцяли, ми зробили. Зараз будемо пробувати його оживляти і дивитися, що нам треба купити, щоб зробити з неї конфетку. Залишайтесь з нами, далі буде дуже цікаво. Микола, подивись на цю покрасочку, професіонали красили. <laughs> Блін, ну класно, зато резина нова. Диви на ці диски, нічого з ними не треба робити. Це вже там, ну, зекономили косарь. Щас подивимося по салону. Все дуже там прикольно, але є над чим попрацювати. Покраска для нас не проблема. У нас є наші хлопці, які зроблять конфетку снаружи, а нам уже завести і подивитись, чи вона взагалі поїде, чи не поїде, подивимося. Також я навіть не знаю, чи запчастини можна знайти, чи ні, але будемо шукати для того, щоб зняти вам цікавий контент. Микола, про зовнішнє це Це, як знаєш, моя бабушка брала, красила забор. Оцю <laughs> щоткою отак пройшлась. Потім пройшло десять років, і воно все відпало. Отак примерно можна сказати про краску.
Original color.
Але дуже, дуже прикольна тачка. Про краску тут, ну, жесть повна. Зараз будемо заводити. Подивіться на цю красоту. Так тут же ж, як сказати, муха, можна сказати. <laughs> Подивись на цю. Не бита, не крашена, віддихає, я думаю, тут. Тут, конечно, надо було все-таки, як куплять, багажник відкрити, да, все-таки?
Що не сказав?
Ні. А, друзі, хотів чувак чотири п'ятсот, але я поїхав, подивився, кажу, тачка класна, ну дороговато. Але я забув багажник відкрити. Ну, я за дві, за дві сто ми її купили. Ну, якщо я б я ще багажник відкрив, то, мабуть, ще в мене було більше аргументів, щоб його ціну скинути. Але я думаю, він був радий, що я його не відкрив. Тому що тут, звісно, жестяночка, все погнило, все залилось. Але нічого страшного. А, наверное.
Yeah. Там десь зверху чи спав трошки?
Так, це йде туди. Чуєш, а може якусь отвертку, там може він без замка там? <clears throat> Надо ще раз загуглити. Оце чи що?
Да.
У, нашов. Ігу! Це.
Ну, тут, тут доводчики працюють краще, ніж, блін.
Uh, you got a lot of work to do, buddy.
Не лай, ми заведемо її взагалі без проблем. Is nobody up front?
No.
Ой, щось запрацювало.
О! У нас тут щось клікає. І.
Ні, нам не хватає. Тут V вісім, нам треба батарейку поміняти, тому що джампер теж слабенький.
Ти подивись на цю систему brake.
Але все клікає, все, все ок. Ну, як, як сказати, ок. Наскільки ок воно може бути. Але прикольно. Блін, трошки, звісно, емоційна така покупка. Тому що тут, звісно, роботи хватає. Вона стояла десять чи п'ятнадцять років. Там мишки трошки погризли. Все, що можна погризти. А тут якісь ще, мабуть, оригінальні документи, може, ще знайдемо, за скільки, за скільки її колись купили. Часто такі речі лежать <clears throat> в бардачку. Але, друзі, дуже прикольно. Будемо заводити її і рухатись далі. Дивитись, які запчастини нам треба, щоб її реставрувати. Залишайтеся з нами. Міняємо батареєчку, зараз побачимо, чи є там силушка в цій машині. Тут, звісно, заржавіли ці термінали. Так, друзі, ми без этих, без всяких приколів, там, заливання масла в циліндр і таке. Заводиться, заводиться, не заводиться, будемо потім розбиратися. Ну що, попытка номер два.
Ну, може ще
Так, у нас є juice, но немає. А ну понажим, по, е, включи зажигання, я послухаю, що клікає, чи це стартер.
десь тут.
Ну, ще. Ще раз.
Ні, десь у тебе отам там, там.
А ну, а ну ще. Ну, даже поняття не маю, де тут стартер стоїть. А ну ще. Ще. Так, друзі, ну десь воно клікає, треба взяти нам ключ, повернути коленвал. Якщо мотор не заклинивший, то ми будемо пробувати далі. Але на даний момент, я думаю, ми повикручуємо свічки, попробуємо провернути коленвал. І потім будемо рухатись далі. Спочатку заведемо її, а потім вже будемо дивитись, що нам треба по, а, для того, щоб її реставрувати. Друзі, буде багато серій з цією машиною.
Підписуйтесь, буде дуже цікаво. Як ви бачите, це повний треш. Я сам від себе не очікував, що я можу купити таку машину тільки для того, щоб вам показати, як вона буде виглядати в майбутньому. Залишайтеся з нами, підписуйтесь. Всім дякую, слава Україні!